Вітаю! Напевно, ви вже знаєте, що ДПС проводитиме черговий експеримент над платниками. У ручному режимі формуватиме так званий чорний список. Це перелік платників податків, які мають найвищі податкові ризики. Керуватимуться ухваленим порядком номер 854. Рішення про податкові ризики схвалюватиме спеціально створена експертна комісія із числа керівників структурних підрозділів Центрального апарату ДПС, а погоджувати буде голова ДПС. На вимогу пункту 10 порядку номер 854 основними видами ризиків, пов'язаних із тим, що платники податків не дотримують норм законодавства, під час реалізації експериментального проєкту є: ризик реєстрації, коли особи, які зобов'язані стати на облік у податковому органі або зареєструватися платниками окремих податків, не перебувають на обліку в податковому органі або не зареєстровані платниками відповідних податків. Ризик звітності, коли платники податків подають податкову звітність із запізненням або не подають її взагалі. Ризик сплати, коли платники податків сплачують податки, збори, платежі із запізненням або у неповному обсязі, або не сплачують зовсім, що приводить до виникнення або накопичення податкового боргу. Та ризик декларування, коли податкові надходження зменшені або можуть бути зменшені через неправильне відображення даних у звітності, помилково або умисно. Тож зверніть увагу, чи все у вас із цим добре. Оскільки перелік формуватимуть не автоматично, а в ручному режимі, невдовзі побачимо, чим закінчиться такий експеримент. Залишайтеся із Головбухом. До наступних зустрічей!